Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На Волині кримінальні авторитети провели сходку. Рашисти обстріляли Херсонщину і Донеччину, є загиблі. Словаччина передала Україні перші 4 винищувачі МІГ-29. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 23 березня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Починаємо випуск із сумних новин. 20 березня загинув військовий із села Княгининок Луцької громади Олійник Володимир Олександрович, 1985 року народження. Волинянин загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вугледар Донецької області. Окрім того, також підтвердили загибель жителя села Переспи Арсена Петровича Заруцького, 1986 року народження. За офіційними даними, воїн загинув у боротьбі з російським агресором 31 грудня 2022 року в районі населеного пункту Соледар Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. На Волині двом громадянам повідомили про підозру в організації та участі у злочинному зібранні, а простіше кажучи, сходці осіб, які здійснюють злочинний вплив для координації злочинної діяльності, у тому числі розподілу сфер злочинного впливу з використанням засобів зв'язку. Про це повідомили у прокуратурі області. За даними слідства, 13 вересня 2022 року ув'язнений Маневицької виправної колонії, який перебуває у статусі смотрящого за колонією, запросивши до участі у зібранні в режимі відеоконференції вора в законі, провів в установі злочинну сходку, на якій вирішувались питання розподілу впливу на злочинну діяльність у місцях несвободи. Зазначимо, організація сприяння у проведенні або участь у злочинному зібранні карається позбавленням волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна. На Волинській митниці проводять службові перевірки дій інспекторського складу через те, що польські колеги знайшли в автівці волинянина майже 37 кілограмів бурштину. Про це 23 березня повідомили на Фейсбук-сторінці Волинської митниці. Наразі з'ясували, що це необроблене каміння фактично було вивезене в ніч з 15 на 16 березня через пункт пропуску Устилуг-Зосін, де спільний послідовний митно-прикордонний контроль здійснюється на польській стороні. Бурштин перевозився в легковому автомобілі родиною. У авто була і неповнолітня дитина. Про деталі повідомлять після остаточних висновків перевірки.
На Волині стартувала посівна, тож аграрії не гають часу і наповну засівають тисячі гектарів волинської землі. Ми завітали на поле у самісінький розпал роботи. Детальніше дивіться у сюжеті. На Волині стартувала посівна. Перше, що починають сіяти, це пшениця. І зараз ми дізнаємося, як це відбувається.
Ну, помаленьку будемо їхати, так? Да?
Руслан працює механізатором вже понад 20 років, тож добре знає, як правильно засіяти поле, аби потім був гарний врожай. Пригадує, раніше, коли працював на старішій техніці, все було важче та довше. Нині ж їздить на сучасному агрегаті.
Все йде через комп'ютер, через спутники. Запроваджую програму, забиваємо лінію прямо. І він веде рівненько, що не треба по маркерах, як колись було. Вести, сліпкати там не бачити. Зараз все технологія набагато краще, ну і легше механізаторам працювати.
Скажіть, а раніше, можливо, на інших їздили також, і от вам є з чим порівняти?
Ну а як же, що були вітчизняні трактори, а що зараз, то велика різниця. Набагато покращилася робота механізатором.
Комфортніше, так, однозначно?
Так.
Саме зараз засіюється поле, площа якого 60 гектарів. Розташоване воно на Волині у Володимир-Волинському районі. Загалом тут запланували засіяти 250 гектарів ярої пшениці.
Зараз, якщо говорити про умови, зараз самі оптимальні умови на сьогоднішній день для посіву ярої пшениці. Далі ми будемо сіяти горох, ну і наступна культура — цукрові буряки. Земля така дуже на сьогоднішній час хороша, насичена вологою. Ну, тобто зараз саме сіяти, то тільки зараз.
Перед тим, як почати сівбу, землю ретельно підготували.
Ви бачите такі кагати землі, ми цю землю розкидаємо по полю. Тоді йде трактор, який робить основну ґрунтообробку, еколотайгер, з еколотайгером, який зриває плужну підошву і розпушує землю. Після того йде другий трактор з культиватором Ходж Террано, який вирівнює після першого культиватора, і тоді вже сівалка сіє безпосередньо яру пшеницю. Пшениця, вона має бути посіяна правильно, глибина посіву має бути 2 см, не глибше і не мілше, тому що якщо глибше, вона буде довго сходити і потратить свою енергію на проростання, то, що мала би кушатися. Якщо буде мілше, зараз сонце, вітер висушить, спровокує, тобто воно може просто не зійти. Червона, тому що протруєне, Зерно протрується для того, щоб не було ні шкідників, ні хвороб. І були рівномірні сходи.
Тож підготовлена земля, оброблене насіння пшениці, врожай повинен зійти обов'язково.
Це зійде. От саме тут кількість вологи, ми бачимо, що вона має зійти. Якщо б ми сіяли через тиждень, то там вже було питання, тому що волога кожен день весною випаровується і її стає все менше.
Підготовка ж до весняно-польових робіт була непростою, адже війна внесла свої корективи і довелось зіштовхнутись з деякими складнощами.
Труднощі єдині, що надто дорого, ресурс дуже дорогий, добрива дорогі, насіння дороге, паливо теж не дешеве.
Втім, незважаючи на труднощі, врожай на Волині буде. Після того, як засіють поля пшеницею, будуть сіяти горох. А ще за кілька днів планують посіяти цукрові буряки.
Дякуємо Богу і долі, що нам вдалося пережити зиму. Зима була лагідна і надіємося на помірно тепле літо, вчасні дощі, і всім бажаємо гарних врожаїв, і хай все у нас буде гаразд.
Загалом, як інформує управління агропромислового розвитку Волинської облдержадміністрації, під врожай поточного року посіяно понад 177 тисяч гектарів озимих зернових культур. Серед них пшениця, тритикале, жито і ячмінь. Крім того, на площі 50 тисяч гектарів посіяно озимий ріпак. Ярими культурами у цьому році планують засіяти близько 330 тисяч гектарів. З них 135 тисяч гектарів – це ярі зернові та зернобобові рослини. Директор Бюро економічної безпеки України Вадим Мельник приїхав на Волинь та обговорив регіональний план боротьби проти тіньової економіки з представниками влади та бізнесу. Як минула зустріч та чи вдалося усім сторонам знайти спільну мову, дивіться далі. На Волині з робочим візитом завітав очільник Бюро економічної безпеки Вадим Мельник. Зустріч відбулась у Волинській облдержадміністрації і на неї зібрались чи не усі представники бізнесу області. Варто зазначити, що головна задача Бюро економічної безпеки – це виявлення кримінальних проявів в економіці України.
Не секрет, що ми сьогодні з бізнесом, держава з бізнесом ведуть економічну війну на економічному фронті. Це правда. Тому що бізнес знищується, перешкоджається діяльність з боку країни-агресора, різні втручання незаконні і таке інше. І ми маємо, щоб бізнес чітко працював.
Що стосується Бюро економічної безпеки, чому я сказав, дякую вам, що ви мене вислухаєте, і тому що це дуже важливий орган для економіки України.
Втім, Вадим Мельник каже, приїхав сюди не воювати з бізнесом, а навпаки, налагодити співпрацю. Адже впевнений, спільними зусиллями вдасться побудувати сильну економіку. Найпріоритетніші завдання Бюро економічної безпеки – не допустити розкрадання бюджетних коштів, блокувати активи країни-агресорки та наповнення бюджету, щоб ніхто не міг брати участь у схемах уникнення сплати податків. Орган досліджуватиме діяльність тих підприємств, які виходять за рамки певних критеріїв. Якщо ж бізнес за ці рамки не виходить, його не чіпатимуть.
Саме головна його буде особливість в тому, що зараз ми разом з бізнес-спільнотою, яку я вже назвав, визначились, що запускаємо спільну роботу про опрацювання ризиків, які присутні в певних галузях економіки. Тобто ми хочемо визначити, ми маємо визначити так звані рамки для бізнесу. Вийшов за рамки – будеш покараний. За рамки не вийшов – тебе система аналітична не видасть в роботу. Працюйте, будь ласка. В цьому дуже серйозна фішка Бюро економічної безпеки. Це прописано в законі, і ми це будемо робити. Бізнесу це вигідно, бізнес має зрозуміти, і навпаки ми маємо стати партнерами. Чому? Тому що як і бізнес платить податки в бюджет, ми маємо зробити всі разом сильну економіку.
Зокрема, під час зустрічі обговорили і одну із найбільш поширених проблем, з якою нещодавно зіштовхнувся бізнес, а саме оподаткування накладних.
Є певні критерії. Критерії, якщо автоматична система працює, і критерій бізнес не виконує, не підпадає під ці критерії, його податкові накладні блокують. Що це значить? Це зупинка роботи підприємства. Це правда. Бізнес незадоволений? Так, бізнес задоволений. Може зараз діяти в інший спосіб ДПС? Поки що ні.
Але це все можна виправити і уникнути цих безпідставних блокувань, переконаний Вадим Мельник. Відтак, під час зустрічі представники бізнесу обговорили проблемні моменти та напрацювали низку пропозицій, які б врегулювали усі непорозуміння.
Основна мета Бюро економічної безпеки – це боротьба з тіньовою економікою, щоб більше податків надходило в казну, адже зараз вкрай важкий час і кошти бюджетні вкрай необхідні для забезпечення Збройних сил України. Керівник познайомив своїм заступником, який є відповідальним за територіальне управління, в тому числі за територіальне управління Волинської області, представив нам керівника Волинського територіального управління.
І задекларував свою позицію. Це хороший сигнал для бізнесу і для нашої громади, оскільки ми поспілкувались, познайомились, щоб в подальшому допомагати усім, чим можемо, адже працюємо на одну мету.
Наскільки ефективною буде така співпраця та чи вдасться таким чином вивести бізнес з тіні, покаже час. Тим часом ворог продовжує жорстоко обстрілювати територію України. Російські військові в день 23 березня обстріляли місто Берислав у Херсонській області. Пошкодили адмінбудівлю, житловий будинок, музей і редакцію газети. Про це повідомив голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. На щастя, обійшлося без постраждалих. Протягом доби 22 березня під ворожим обстрілом опинилась і Донеччина. По Авдіївці російські окупанти завдали авіаракетного удару. Три ракети поцілили на територію Авдіївського коксохімічного заводу. Дві людини загинули. Краматорськ та околиці міста росіяни обстріляли вночі. Пошкоджено щонайменше три будинки, котельню та гаражі. Новий міністр освіти Оксен Лісовий після звинувачень у плагіаті подав свою дисертацію на перевірку. Про це він написав на сторінці у Фейсбуці. Свою дисертацію подав на перевірку до Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Не менше за інших чекаю на її результати. І, як уже казав, у разі виявлення будь-яких порушень нової культури академічної доброчесності, до формування якої від мене буде особлива увага, відмовлюся від ученого ступеня кандидата наук, пояснив Лісовий. Він також зазначив, що оприлюднить висновок агентства. Служба безпеки заблокувала ще 14 схем ухилення українських громадян від мобілізації в умовах війни. Про підозру повідомили 34 організаторам незаконних оборудок. Вони пропонували військовозобов'язаним виїхати за кордон на підставі фіктивних документів або в обхід контрольно-пропускних пунктів. Схеми діяли у 8 областях України, серед них і Волинська. Вартість послуг становила від 2 до 13,5 тисяч доларів. Сума залежала від регіону проживання клієнта і терміновості втечі. Президент Володимир Зеленський відвідав з робочою поїздкою Херсонську область, де ознайомився з перебігом відновлення інфраструктурних об'єктів, зруйнованих унаслідок повномасштабної агресії Росії. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Президент, зокрема, відвідав село Посад Покровське, де пошкоджено велику кількість будинків, об'єкти соціальної інфраструктури.
Йому доповіли, що в село поступово повертаються жителі. Триває відновлення електро- та водопостачання, відбудовують амбулаторію. Крім того, Зеленський відвідав один із енергетичних об'єктів області та ознайомився із ситуацією щодо забезпечення електроенергією населених пунктів Херсонщини. Також глава держави ознайомився із заходами, що вживаються для протидії російським обстрілам Херсона та інших населених пунктів регіону. Уряд Словаччини передав Україні перші 4 винищувачі МІГ-29. Вони вже покинули словацьку територію. Про це повідомив міністр оборони Ярослав Надь. Він зазначив, що переліт виконували українські пілоти за домовленістю з військово-повітряними силами Словаччини. Інші літаки передадуть найближчими тижнями. З міркувань безпеки анонсувати ці поставки не будуть. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У селищі Торчин поблизу Луцька сталася жахаюча ДТП за участю легковика та мотоцикла. За інформацією поліції Волині, 23 березня близько 14:40 зіткнулися автомобіль «Шкода Октавія» та мотоцикл. Авто злетіло з дороги та врізалося у дерево. У мотоцикла відірвало коляску. Внаслідок автопригоди місцевий 40-річний мотоцикліст від отриманих травм загинув. У Луцьку на проспекті Василя Мойсея сталося ДТП за участю маршрутки номер 9 та легковика. Аварія сталася 22 березня близько 18:00. Про це пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент». Обидва транспортні засоби отримали механічні ушкодження. У маршрутки розбите лобове скло, а в автівки значні подряпини на правій частині кузова. У поліції журналістам повідомили, що жодних звернень за фактом ДТП не отримували. Правоохоронці розслідують загибель бійця тероборони на Волині у межах кримінальної справи про порушення правил несення бойового чергування. ДБР у відповідь на запит громадського повідомило, що за даними слідства інцидент стався 25 лютого приблизно о 2-й ночі поблизу села Тур Ковельського району Волинської області. Директор територіального управління ДБР у Львові Руслан Ляшко розповів, що військовослужбовці за командою командира відкрили вогонь на ураження після повідомлення про появу невідомих осіб поблизу лінії кордону України з Білоруссю. Унаслідок цього було поранено одного з військових, який під час транспортування помер. У ДБР зазначили, що вже допитали всіх свідків. Розслідування триває. Наразі призначені експертизи, результати яких допоможуть встановити обставини події. Більше деталей щодо розслідування загибелі бійця у бюро не розголошують, посилаючись на таємницю слідства.
У Луцьку дитина провалилася в глибоку яму. В результаті цього хлопчик отримав серйозні забої та синці. Про це повідомила мама дитини у фейсбук-спільноті «Теревені про Луцьк». 21 березня близько 20:00 хлопець провалився у яму однією ногою по коліно. Як повідомляє жінка, така проблема у центрі міста існує вже не перший місяць. На парковці біля драматичного театру імені Тараса Шевченка з'явився отвір, у який і провалилася дитина. У коментарях під дописом лучани пишуть, що ймовірно на місці ями стояв паркувальний стовпчик, але отвір так ніхто і не закрив. Комунальники через 2 години після публікації допису закрили провалля дерев'яною дошкою. Основні роботи вони планують завершити протягом 2 тижнів. Міністерство оборони Білорусі заявило про формування нового зенітного ракетного полку на сході Брестської області неподалік українського кордону. За інформацією міністерства, цей полк розмістили в місті Лунинець. Зазначимо, що це місто знаходиться за 50-60 кілометрів від Рівненської області, а від Волині трохи більше 100 кілометрів.
На Волині провели в останню путь захисника Руслана Волоха, який загинув у бою за Україну. Про це 22 березня повідомили на Фейсбук-сторінці Старовижівської селищної ради. Руслан був завжди життєрадісним, мав багато планів та мрій. Страшна війна без жалю зруйнувала усі ці плани і мрії, забрала його життя. Смерть Руслана – це не тільки біль родини, це біль усієї громади, це біль усієї країни, йдеться у дописі. Із героєм попрощалися рідні, близькі, друзі, побратими, жителі Старовижівської громади. Поховали Руслана Волоха у селі Поліське на сільському кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна.
Російський політик і пияк Дмитрій Медведєв продовжує погрожувати через рішення Міжнародного кримінального суду Гааги видати ордер на арешт російського диктатора Владіміра Путіна. Цього разу його гнів торкнувся влади Німеччини. Колишній президент РФ анонсував ракетний удар по Бундестагу та офісу канцлера Олафа Шольца у разі, якщо Берлін спробує заарештувати очільника Кремля. Також російський блазень назвав придурком та недоумком міністра юстиції Німеччини.
Отдельные придурки, недоумки, типа министра юстиции Германии, говорят: ну вот если он приедет, мы его арестуем. Вот он же юрист, вроде как. Он понимает, что это значит? Вот представим себе, понятно, что это ситуация, которая не реализуется никогда, да? Но тем не менее, вот представим себе, что она реализовалась. Действующий глава ядерного государства приехал вот на территорию, допустим, Германии и подвергся аресту. Что это? Объявление войны Российской Федерации. И уже в этом случае все наши средства, ракетные и прочие, полетят в Бундестаг, в офис канцлера и так далее. Он понимает, что это казус белли, что это объявление войны.
Окрім того, російський політик не забув вкотре і вже традиційно пригрозити світові ядерною війною і апокаліпсисом, що ще раз доводить – на Росії адекватністю і тверезим розумом не пахне. Нагадаємо, нещодавно РФ погрожувала напасти на Польщу.
Война имеет свой тайный духовный смысл, о чем мы раньше сказали, это я повторяю для тех, кто Каин и Авель
Відомий російський піп протоієрей Андрій Ткачов, який, до слова, є уродженцем Львова, вирішив повчити окупантів, як правильно вбивати українців, і порадив військовим РФ молитися перед запуском снарядів по Україні.
сцепились друг с другом.
Відповідне відео з'явилося у телеграм-каналах.
Без молитвы пакет градов не снаряжай. Каждую эту, значит, сигару засовываешь, как бы, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. И так далее, и так далее, и так далее. Такое, значит, такое. И потом, ух. Не потому, что хочется, а потому, что надо. Потому что делаем мы вообще в жизни не то, что хочется, а то, что надо. Есть такое слово «надо».
Подібна заява від рашиста Ткачова не перша. Влітку він заявив, що смерть на війні для росіян буде найкращою. Якщо вони не поїдуть воювати, то або загинуть від удару струмом, або впадуть із даху багатоповерхівки.
Если народ к Богу не обратится, как бы, то лукавый, но будет нас как бы всех вместе поодиночке как бы щелкать, как орехи.
У селі Хотишів на Волині 22 березня 16-річний юнак, керуючи мотоциклом «Ліфан», збив 6-річну дівчинку. Дитина йшла узбіччям дороги у попутному напрямку. Внаслідок автопригоди дівчина отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. Правоохоронці з'ясовують усі деталі автопригоди. Слідство триває. У російській Самарі спалахнула історична будівля. Це так званий прибутковий будинок купця Челишева, який збудували у 1899 році. Пожежа у цій будівлі стається вдруге за останній рік. Про це пише низка пропагандистських ЗМІ рашистів. Відомо, що вогонь охопив 1400 квадратних метрів. Згорів третій поверх приміщення та покрівля. Рятувальникам довелося евакуювати 60 людей. Попередньо ніхто не постраждав. Через що спалахнув вогонь, не повідомляють.
Воїни ЗСУ і надалі активно знищують кожного, хто прийшов на українську землю зі зброєю в руках. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 23 березня 2023 року орієнтовно склали 168 тисяч 150 осіб особового складу. За добу українські воїни мінуснули 660 орків. Танків загалом знищено 3570 одиниць, за добу ще 13. Бойових броньованих машин спалено 6898 одиниць, за добу аж 11 штук. Артилерійських систем рашисти втратили вже 2608 одиниць, за добу аж 19. Ворожих РСЗВ знищено 511 штук, минулої доби – 2 штуки. Засобів ППО за весь час росіяни втратили 273 одиниці, за добу – одну. Також знищено вже 305 ворожих літаків, гелікоптерів рашисти втратили вже 290 одиниць. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 2203 одиниці, минулої доби – 20 штук, крилатих ракет збито 909 штук. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано 5452 одиниці, за добу – 18. Спеціальної техніки армія загарбників втратила 273 штуки, 3 одиниці за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам! Кількість загиблих у результаті атаки росіян шахедами на місто Ржищів Київської області зросла до 9 осіб. За інформацією рятувальників Київщини, під час розбору завалів вони виявили тіло ще однієї людини. Відомо, що пошуково-рятувальну операцію завершили. Нагадаємо, вночі 22 березня Київщину атакували шахеди. Внаслідок цього зруйновано гуртожиток Ржищівського професійного ліцею. В окупантів ранок почався не з кави. В тимчасово окупованому Мелітополі зранку 23 березня прогримів потужний вибух. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Згодом так званий член головної ради адміністрації Запорізької області Володимир Рогов повідомив, що внаслідок вибуху саморобного пристрою постраждав поліцейський, який співпрацював з рашистами. Його з важкими травмами доставили в лікарню. Та все ж рашисти не на жарт перелякалися. До пожежної частини, де пролунав вибух, зігнали фейкову поліцію і рятувальників. Певно, перекриють вулицю і нібито шукатимуть диверсантів, як в найкращих рашистських традиціях.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!